Від початку повномасштабної війни Лозівська громада прийняла понад двадцять тисяч вимушених переселенців. Вони прибували з Харкова, Ізюма, Барвінкового, Куп'янська, Донеччини та Луганщини, повідомляють в управлінні праці. За їхньою інформацією, наразі в громаді понад тринадцять з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них майже три з половиною тисячі дітей.
Станом на перше липня допомогу внутрішньо переміщеним особам отримують чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три сім'ї. З початку повномасштабного вторгнення внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток в громаді, отримали допомогу на проживання на суму шістсот мільйонів гривень.
Переселенців розмістили у соціальному готелі та гуртожитках закладів освіти. дев'ятнадцятеро сімей отримали квартири для тимчасового проживання. Частину переселенців прийняли до себе лозівчани, повідомляють в управлінні праці.
Їх майже дві тисячі прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Таких внутрішньо переміщених осіб майже п'ять тисяч. Державою передбачено нарахування компенсації за такий прихисток. З початку повномасштабного вторгнення сума нарахованої компенсації лозівчанам за прихисток внутрішньо переміщених осіб складає двадцять чотири мільйона. За двадцять четвертий рік з початку року вже два і два мільйона гривень.
У Лозівській громаді переселенців за наявності забезпечують продуктами харчування та засобами гігієни. Місця тимчасового проживання В П О обладнали побутовою технікою, наданою міжнародними організаціями.
Було поставлено пральні машини, мікрохвильові пічі, холодильники, пилососи, посуд, меблі, постільна білизна.
У Лозовій переселенці користуються освітніми, соціальними та медичними послугами. Внутрішньо переміщені особи беруть активну участь в житті громади. Діє рада з питань В П О, яка наполовину складається з переселенців. Для надання ж їм дієвішої допомоги депутати міськради прийняли програму соцпідтримки В П О.